Та що? Зараз покажемо, тепер ми вичислили маленькою хитростю, на якій шийці якого циліндра стукає, який циліндр стукає, де виробились вкладиші. У нас перший, четвертий, Вані, уверху поршня, так? Так. Ми то всі провірили, але вже знаємо який. Тепер спускаємо крути, щоб у нас перший і четвертий циліндр опустились вниз. Тобто колінвал потягнув. А ну, зараз підміряємо. Елементарно електродиком. Колінвал потягнув поршень. А ну ще трошки. Я думаю, хватить. І от тут у нас четвертий циліндр. Легенько придавлюємо поршень електродом. Тук. Міліметра два тук був. Тобто вкладишів там може нема вже взагалі. А ось же ж і по маслу тепер. Що ж тут робиться? Скільки тут сажі красивої такої. Це ж всередині весь мотор. Масло не миє. Якось так, як Дімка каже.